Поділіться, будь ласка, своєю проблемою.
Настюш, смотри в камеру. Проблема в том, э, сюда тяжело заезжать. Э, проблема с въездом, не пускают постоянно сюда, заставляют э, идти пешком. Но так как у меня ребенок инвалид, э, то как бы тяжело и ребенка с собой брать, и вещи все нести. И, и,
Скільки від траси до озера?
ну, ну, расстояние примерно два километра, два с половиной.
Угу. Ви сюди приїжджаєте вже скільки?
Ну, года три-четыре.
І є покращення у- для дитини?
Ну, для, для ребенка, да, и в ходьбе, и для здоровья, для сустава, для сосудов. Ну, как бы улучшение есть.
Покращилось її, да? Стан її покращився, так?
Да, чуть-чуть лучше состояние, конечно.
Слава Богу. І е, зараз хто перекрив дорогу?
МЧСники.
МЧСники, вони мотивують чим?
Мотируют тем, что может быть пожар в целях, не знаю, безопасности леса, наверное, или... Ну, я думаю, это никак не должно быть связано с озером, потому что мы сюда приезжаем как бы оздоровляться, а не костер палить и мангалы разлаживать.
Угу. Угу.
Так что я думаю, это не должна быть проблема.
І ви їм пояснювали, що ви з дитиною приїжджаєте тільки, тільки купатися.
Ну да, как бы объясняли, вот, вот ребенок, машина, как бы вот вещи, как бы это все за собой не потянешь, как бы тяжело, ребенок нелегкий, ну, в общем, дискомфорт.
Угу.
Только надо заезжать с таким ребенком, мне кажется, на транспорте. Са- Ну, пешком это очень тяжело.
Неможливо, так?
Неможливо.
Я зрозуміла, добре. Дякую. І тобто ми бачимо, що тут біля озера немає ні лісу, ліс дуже далеко, між лісом і між озером. До речі, от я бачу па- е, намет МЧСників. От вони, зараз ми покажемо. Вони стоять. І чого їм бояться пожару, якщо вони тут стоять
Да, рядом, рядом все.
цілодобово, вони є, їхні люди є тут, правильно? Судячи по всьому, бачу, вони там і, і вогонь розпалюють, значить, вони готовлять їсти, самі вони костри багаття розпалюють, ясно. Якщо вони тут є, то чому вони говорять вам, що вони бояться, що буде пожар? І ви їм кожен раз говорите, що ви не будете палити ніякого вогнища, що ви їдете лише купатися, і все рівно вони вас не...
Ну да, как бы, да. А- Объясняем проблему, только приезжаем сюда в целях для ребенка оздоровить, ну, чтобы это было только на благо здоровья, но никак не вредить ни, ни лесу, ни пожару. В общем, проблема есть.
В тому, що вони не пропускають.
Да.
Все ясно, дякую.